чотири з кабіною. Трактор має двадцять чотири кінських сили з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять. Колеса задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість з половиною на шістнадцять. На одному насосі ен ша. Трактор з реверсом, зашитий, не герметична кабіна. В кабіні ми маємо реверс, панелька комбінована. Трактор у нас двадцять четвертого року випуску, але зайшов у нас до двадцять п'ятому. Вал відбору двохшвидкісний п'ятсот сорок тисяч, включення переднього мосту. Цією штучкою можна трактор заглушити. Цією штучкою можна рухатися вперед-назад і стояти на місці в положенні N. Коробка чотирьохшвидкісна і повишена по